Вітаю! Екватор робочого тижня, середа, 25 жовтня, і ви дивитесь Капрі NEWS. З вами у студії працює Владислав Кухлевський, і сьогодні обговоримо такі теми. Відкрито кримінальне провадження. Поліція відреагувала на сюжет телебачення Капрі про закупівлю Покровської МВА вугілля у фірми, яку підозрюють у фінансуванні тероризму. АТБ повернеться на початку листопада. Супермаркети запрацюють у Покровську та Добропіллі.
Намного дешевле, чем даже в том же самом торговом центре, в принципе. Да, и взять остальные магазины проще. Поэтому да, проще будет.
Понад 100 мільйонів з покровського бюджету витрачено, доріг немає. Або смуги перешкод по-лисівськи.
Дорога разбита настолько, что уже водители рабочих автобусов, рейсового автобуса говорят о том, что они перестанут ездить через Лисовку.
Прямують до Львова та Житомирської області. На Донеччині триває обов'язкова евакуація населення.
Мы выезжали, как мы раньше выезжали, но получилось, мы приехали ребенку по реабилитацию, ему операцию надо было сделать. Мы поехали в Германию.
Пожежна безпека у побуті. Рятувальники провели рейд серед родин Мирнограду.
Через пічне опалення вже були виникнені пожежі, тому я хотів би надати вам рекомендації з приводу користування пічного опалення.
Як підготувати організм до переходу на зимовий час? Поради від психолога.
З першого дня адаптація не відбудеться. І ми себе налаштовуємо, як ми себе налаштовуємо на будь-які речі, які нам потрібно зробити. Що для цього потрібен час, і цей час мине, і все буде добре.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області. За добу війська РФ завдали 12 ударів по Донеччині. Поліція задокументувала наслідки влучань. Росія атакувала цивільне населення з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії. Внаслідок обстрілів одна людина зазнала поранень. Під вогонь потрапили 12 населених пунктів. Міста Авдіївка, Гірник, Сіверськ, села Бердичі, Володимирівка, Дружба, Запоріжжя, Курдюмівка, Маркове, Новоселівка Перша, Соловйове, Старомайорське. Пошкоджено 25 цивільних об'єктів, 16 житлових будинків, 4 господарчі споруди, 2 дошкільних навчальних заклади, магазин, автомобіль, ЛЕП. Внаслідок артилерійських атак у селі Соловйове поранено цивільну особу. Ворог не припиняє знищувати Авдіївку. Окупанти били по місту з авіації та артилерії. Руйнувань зазнали 3 багатоквартирних будинки. У Гірнику пошкоджено 6 багатоквартирних і приватних будинки, соціальна інфраструктура. Маркове окупанти накрили з артилерії, пошкодили 3 оселі і магазин. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Минула доба на території Курахівської громади пройшла дуже гучно та неспокійно. Вчора вранці ворог наніс два авіаракетних удари по місту Гірник. Під обстріл потрапила територія приватного домоволодіння. Є пряме влучання в п'ятиповерховий будинок. Пошкоджено вікна, фасади прилеглих багатоповерхівок та об'єктів інфраструктури. На щастя, без постраждалих. Удару зазнало і село Запоріжжя Покровського району. Пошкоджень зазнали три житлових будинки. Відкрито кримінальне провадження. Поліція відреагувала на сюжет телебачення Капрі про закупівлю Покровської МВА вугілля у фірми, яку підозрюють у фінансуванні тероризму. Подробиці дивіться просто зараз. Не бути байдужими, не мовчати, казати правду, доводити справу до кінця. Саме за такими принципами вже не перший рік працюють журналісти телебачення Капрі. Кожне з наших розслідувань про зашкварні закупівлі місцевих керманичів не закінчується лише виходом в ефір, а супроводжується відповідними листами до компетентних органів, аби вже ті, в свою чергу, давали правову оцінку. На минулому тижні журналісти телебачення Капрі розповіли про чергове пробите дно від Покровської МВА. 11 вересня начальником міської військової адміністрації Сергієм Добряком було укладено договір на придбання вугілля майже на 5 мільйонів гривень у фірми, яку підозрюють у фінансуванні тероризму. Більш того, сам тендер був підігнаний саме під вугілля Дон Прайм. А після підписання документів умови договору були змінені.
Але, як виявилося згодом, вугілля марки «Д» підрядник і не збирався постачати. Бо як ще пояснити той факт, що 18 вересня Покровська МВА укладає додаткову угоду з вугілля Дон Праймом, згідно якої марку «Д» змінюють на марку ДГ. Тобто у тендерній документації навмисно вказали марку вугілля, яке поставити неможливо, обрали свого підрядника, а потім змінили умову договору, порушивши при цьому чинне законодавство. За роз'ясненнями ми вирішили звернутися до тих, хто цей договір і уклав. Ми написали до Покровської МВА офіційний запит, де і запитали, чому у тендерній документації була вказана марка «Д» і чи навмисно після укладання договору вона була замінена на іншу. А ще нас цікавило, чи знав Сергій Добряк, який підписував договір, про темне минуле вугілля Дон Прайму. Але через 5 днів ми отримали чергову відписку. У Покровській МВА жодною інформацією не володіють і володіти, за їх думкою, не зобов'язані. Тобто гроші з бюджету витрачені, але місцеві керманичі не володіють інформацією, куди та кому віддали майже 5 мільйонів.
Після публікації сюжету ми написали листи до Національної поліції, Антимонопольного комітету та Національного антикорупційного бюро, де виклали викриті нами факти та попросили надати правову оцінку діям начальника Покровської МВА Сергія Добряка. 23 Жовтня на електронну адресу телебачення Капрі надійшла відповідь від заступника начальника головного управління Національної поліції в Донецькій області, полковника поліції Олександра Овсянникова, в якій було зазначено, що за фактом нашого звернення було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, а саме зловживання владою або службовим становищем. Проведення досудового розслідування по кримінальному провадженню доручено групі слідчих відділу слідчого управління. До того ж, за допомогою юристів ми готуємо скаргу по тендеру щодо тих фактів, які були виявлені. У той же час з власних джерел нам стало відомо, що Покровська МВА наразі шукає автівки для постачання показово якісного вугілля, аби заплутати сліди та відвести увагу від фірми, яку пов'язують з тероризмом. Проте показова вистава не дає гарантій, що якісне вугілля доставлять у повному обсязі згідно з тендерною документацією. Та й факту порушення чинного законодавства з заміною умов договору ніхто не відміняв. Тож сподіваємось на об'єктивне та чесне розслідування та віримо, що винні будуть покарані. Продовжуємо працювати та доносити правду людям. Далі буде. 24 жовтня при виконанні бойового завдання загинув Іван Кролевський з Родинського, 1998 року народження. В нього залишилась дружина та двохрічний син. Вічна пам'ять герою. АТБ повернеться на початку листопада. Супермаркети запрацюють у Покровську та Добропіллі. Деталі дізнавалась наша знімальна група.
Минулого тижня мешканців області сколихнула новина про повернення супермаркетів мережі АТБ на Донеччину. Нагадаємо, свою діяльність мережа призупинила у серпні минулого року через напружену безпекову ситуацію в області. І уже у перших числах листопада АТБ повертається до мешканців Добропілля, а згодом і до Покровська.
По-перше, ми поки обережно кажемо про плани відкриття магазинів. А на сьогодні мова йдеться про відкриття магазину міста Покровськ і відкриття магазину міста Добропілля. В планах компанії відкрити ці магазини на початку листопада місяця. Тобто в перших числах листопада буде відкриватися магазин у Добропілля, трошки пізніше, там через тиждень, буде відкриватися магазин у місту Покровськ.
До початку повномасштабного вторгнення на території Донеччини працювало 57 супермаркетів мережі. Більшість з них зазнали пошкоджень через обстріли. Мешканці області кажуть, відкриття АТБ чекають, адже повернення великих магазинів дає впевненість у завтрашньому дні та надію на те, що зовсім скоро усе буде добре.
Очень ждем. У нас вообще нету таких больших магазинов. Еще в Белозерке подкрыли. Мы с Белозерска. И зашел тут, все сразу купил.
Намного дешевле, чем даже в том же самом торговом центре, в принципе. Да, и Взять остальные магазины проще. Поэтому да, проще будет.
Я рада, очень рада. Хоть я не местна, но я очень рада, я всегда заходила, всегда очень рада. Дай Бог, чтобы быстрее открылось. <laughs> Плюс придешь, все наберешь и пойдешь, все у нас. Ну, як то кажется, не так, що там стоїш, там стоїш в очереди, а так я все прийшла, все набрала, і всегда там в ассортименте все есть.
Будет удобнее, потому что если зайти в торговый центр, там каждый продукт на разных отделах, везде нужно выстоять в очереди, а все-таки в АТБ будет удобнее.
Ждем, да, ждем обязательно. Пускай открывается. Цены неплохие на продукты. Ничего, как в прошлом было АТБ, нормально.
Бистріше б відкрили. Все одно і ціни ниже, і хорошо все.
Працюватимуть супермаркети орієнтовно з 8 години ранку до 18:00. Щодо інших міст Донеччини, то там відкриття магазинів поки що не планується.
Студентів-бюджетників працевлаштує держава. Міністерство освіти і науки пропонує законодавчо закріпити обов'язок студента, який навчається на бюджетній формі навчання, укласти договір про працевлаштування. Відповідна норма передбачена законопроектом, яким пропонується реформувати систему бюджетного фінансування здобуття вищої освіти. Законопроектом визначено, що договір передбачатиме працевлаштування студента після завершення ним навчання на строк не менший за 3 роки. Студенти, які не укладуть договір про працевлаштування відповідно до пропозиції Центру зайнятості, будуть переведені на навчання за контрактом, а у разі відмови відраховані із закладу вищої освіти. Наразі триває громадське обговорення законопроекту. Документ поки не поданий на розгляд парламенту. Понад 100 мільйонів з покровського бюджету витрачено, доріг немає. Або смуги перешкод по-лисівськи. Які перешкоди доводиться долати рейсовим автобусам та мешканцям, аби дістатися до села, дізнавалась наша знімальна група.
Нещодавно журналісти телебачення Капрі розповідали про те, що з бюджету Покровської громади було витрачено понад 100 мільйонів гривень на ямковий та капітальний ремонт доріг. І після виходу сюжету, коли мешканці почули про чималу суму, до редакції почали надходити звернення з приводу того, що гроші витратили, а доріг як не було, так і немає. Ось один із прикладів – село Лисівка, яке знаходиться за декілька кілометрів від Покровська. Ось так виглядає дорога, по якій кожного дня курсує міський транспорт, намагаючись оминути чисельні ями. Мешканці бідкаються, що дістатися до міста, де люди можуть придбати усе необхідне для життя та вирішити повсякденні питання по таким вибоїнам вкрай важко.
Дорога разбита настолько, что уже водители рабочих автобусов, рейсового автобуса говорят о том, что они перестанут ездить через Лисовку. Ямки латаем подручными средствами, щебень выносим, мусор какой-то, вот все это забиваем в ямки, потому что их никто не делает. Даже этот ямочный ремонт никто не делает. Мы вот сегодня разговаривали, у нас за эти 2 года в жилетках никого не было. То есть у нас вообще не было ремонтников.
Дороги очень плохие, есть много ям, проблемные места.
Машины объезжают это все по полям. В общем, люди стали ложить ветки на свою территорию, чтобы не заезжали, не топтали машины колесами.
В ужасном состоянии все дороги. Здесь и дальше. Так или не так? Так. А о чем тут говорить? Никто их не тут не делал и не делает, и не будет делать, мне так кажется.
Ужасное состояние, по-другому ничего не скажешь. Ну, ждем, пока будет ремонт. От нас-то не зависит, но дороги ужасные, проехать нереально, особенно после дождя. С такими дорогами, ну, ходовая часть у нас, конечно, страдает от этого.
Особенно когда спускаетесь вниз через греблю, там вообще даже, я не знаю, она или скоро уедет оттуда, что людям придется ехать вокруг. Многие не хотят ехать через Лисовку. Вот транспорт, только вот Селидово, ой, наша Новогродовская маршрутка, одна она ездит, и западный, и все. Водители не хотят ездить, честно. У меня самого транспорта нет, а водители не хотят. Средства выделяются. Ну как это? Она как забытая, как ее никто не нужно уже.
Хуже ніде не бачили, як оце по Лісовці. Ями появились, ніхто нічого не робить, а вони ще більше. Там невозможно. Машини їдеш так, одна в кюветі стоїть, то колесо одлетіло, то ще щось. Там уже й хрест у нас стояв, хтось ставив. Ну нічого не допомагає.
Пані Наталя проїзд через Лисівку порівнює з тренажерами, тому що дорога настільки побита, що спокійно не проїдеш.
Вот едешь, как будто этот, я не знаю, какой-то велотрек или что-то, какой-то это спортивный снаряд какой-то, вот так вот. Автобус скрипит, визжит.
Дорога по Лисовке вообще негодная. Автобусы почти скоро отказываться будут ездить на Лисовку. На яме там не проедешь. Там уже водителя психует, уже он сколько ресурс. Колеса все меняют.
Плохое состояние. Ну, что
Ужасное состояние. Яма на яме. Ужасно.
Ну, вот мы ехали сюда, трясучка ужасная. Бедный автобус.
Аж зубы клацают.
Водій рейсового автобусу зазначає, дорога у селі Лисівка непридатна для експлуатації і наголошує, що перевізники просто відмовляються їхати за таких умов.
Ужасные дороги на Лисовке. И делать никто их не собирается вообще. Сильно страдает ходовая часть у нас, резина. Честно, там невозможно ездить по той дороге. Ну, это убийственно просто ездить по этой дороге.
100 мільйонів на дороги – це багато чи мало? Кожного разу ми чуємо від керманичів про те, що вони щось роблять, при цьому витрачаючи мільйони бюджетних грошей. А поки люди бачать лише таку картину. І чи буде вирішена ця проблема до зими, невідомо.
Прямують до Львова та Житомирської області. На Донеччині триває обов'язкова евакуація населення. Деталі далі у сюжеті.
Єлизавета зі своєю донькою вкотре тікають від війни до іншої області. Каже, на початку повномасштабного вторгнення евакуювалися навіть за кордон. Сьогодні прямують до Дніпропетровської області.
Имею невероятный опыт побегов от войны. Все, что связано с этими 9 годами, в принципе, все связано с поездками.
Были в Испании там.
И как тебе?
Жили там в отеле, ну, в семье, потом в отеле.
В сторону Днепропетровска. Посмотреть, как обстоит обстановка на другой территории, сравнить, что можно изъять полезного, где будет комфортнее моему ребенку.
Из Бердянска, Львов. Из Германии, там, по Европе и сюда приехали. Мы выезжали, как мы раньше выезжали, но получилось, мы приехали ребенку по реабилитацию, ему операцию надо было сделать. Мы поехали в Германию.
С Покровска в Днепр. Хочу эвакуироваться.
Днепр, из Краматорска. Выезжал, это возвращался.
Рятувальники Донеччини допомагають евакуюватися не тільки мешканцям Покровського району, а й тих населених пунктів, що майже щоденно піддаються щільним обстрілам.
Наприклад, у місті Торецьк евакуація організовується місцевими органами влади. Рятувальники спільно з працівниками поліції надають допомогу під час розміщення в евакуаційному потязі, а також в автобусах. Також рятувальники Донеччини евакуюють людей із населених пунктів, які знаходяться безпосередньо в зоні проведення активних бойових дій. Зараз майже щодня рятувальники евакуюють мешканців Авдіївка, наприклад, з селища міського типу Очеретине.
На Донеччині вже більше року триває евакуація цивільного населення до більш безпечних регіонів України. Таким чином, з серпня 2022 року до безпечних регіонів перемістилися більше ніж 91 тисяча громадян. Серед них понад 11,5 тисяч дітей і більш як 4 тисячі маломобільних. Сьогодні щоденно з міста Покровська близько 100 людей прямують до безпечних місць західної частини України.
З міста Покровськ курсує евакуаційний потяг до міста Львова, а також раз на 8 днів курсує евакуаційний потяг до Житомирської області, де є розміщення для мешканців області.
Також 23 жовтня у Міністерстві реінтеграції повідомили про початок примусової евакуації дітей із 8 населених пунктів Бахмутського та Покровського районів, де безпекова ситуація залишається критичною. Зокрема, із селища Очеретине планується евакуація 3 дітей. За даними Мінреінтеграції, спочатку евакуйованих направляють у гуманітарний хаб, а далі їх прийме Житомирщина. Там вони безкоштовно будуть забезпечені прихистком, соціальними виплатами, гуманітарною допомогою і психологічною підтримкою.
В Україні вперше пересадили комплекс серце-легені, повідомив директор Інституту серця МОЗ України Борис Тодуров. Операцію провели у Львівській лікарні швидкої медичної допомоги. Борис Тодуров зазначив, що співпраця з колегами зі Львова дає чудові результати. Пожежна безпека у побуті. Рятувальники провели рейд серед родин Мирнограду.
Пожежі через неправильне використання пічного опалення взимку – явище досить поширене. Тож днями рятувальники ДСНС разом із працівниками поліції та фахівцями служби у справах дітей провели профілактичний рейд у Мирнограді, аби вчергове нагадати мешканцям правила безпеки. Спершу перевіряти справність пічного опалення інспектори вирушають до будинків, де живуть родини, що опинилися у складних життєвих обставинах. За статистикою, саме в їхніх помешканнях найчастіше стаються пожежі.
Під час перевірки даних сімей звертається увага на належне виконання батьками їх своїх батьківських обов'язків, також умови проживання дітей.
Через пічне опалення вже були виникнені пожежі, тому я хотів би надати вам рекомендації з приводу користування пічного опалення. Ваш димар повинен бути чистим, побіленим. Це ви повинні робити перед використанням восени, перед початком використання. Ви повинні почистити, подивитися димар, щоб в ньому не було ніяких отворів, тому що через ці отвори може виникати пожежі.
Я знаю, я в курсе дела всего.
Під час експлуатації пічного опалення не допускається розміщувати паливо і інші горючі речовини і матеріали безпосередньо перед топковим отвором, здійснювати топлення печей з відкритими дверцятами топливника. Аби пічне опалення було безпечним, обов'язково перед топковим отвором повинен бути прибитий до підлоги металевий лист, аби уникнути загоряння.
А что тут обустраивать? Вот оно обустроено все. Вдруг выпадет уголь горящий. Его сразу раз подобрал и закидываешь снова в печку.
На сьогоднішній день у місті Мирноград мешкає 12 родин, що опинилися у складних життєвих обставинах. Нагадали їм і про безпечне використання електроприладів та усю небезпеку саморобних приладів обігріву.
Даними сім'ями було проведено бесіду щодо електроприборів, які мають небезпеку, щоб всі слідкували, коли входили з дому.
З настанням осінньо-зимового періоду ми закликаємо населення використовувати безпечно електроприлади, газове обладнання та пічне обладнання.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Мирноград спеціально для «Капрі Ньюс».
Три срібла для України. Борці сумо з Донеччини здобули три медалі на всесвітніх іграх єдиноборств. У складі української збірної від Донецької області виступали два представники міста Бахмут: заслужений майстер спорту України Олександр Вересюк та майстер спорту України Єлизавета Моренко. У їхньому доробку три срібла.
Як підготувати організм до переходу на зимовий час? Поради від психолога далі у нашому сюжеті.
Щороку в останню неділю жовтня в Україні переводять час з літнього на зимовий. Цьогоріч, 29 жовтня, мешканці о 4 годині ранку переведуть годинникову стрілку на годину назад. За словами психолога, такі зміни у розпорядку дня однозначно впливають на психічний стан кожної людини.
Найбільше це впливає на тих людей, які метеозалежні. Через це у багатьох людей і підвищується артеріальний тиск, вони не можуть засинати, вони не можуть прокидатися спокійно. І також дуже страждають від цього діти, бо їхні біоритми ще не настільки сформовані, як біоритми дорослих. І це дуже впливає на нашу нервову систему, так як ми про це, крім того, що це фізіологічні зміни, це ще і психологічні зміни, що людина себе налаштовує так, що це дуже складно.
Як зазначає пані Валентина, аби організм звик до нового ритму життя, має пройти певний період часу, так званий період адаптації.
З першого дня адаптація не відбудеться, і ми себе налаштовуємо, як ми себе налаштовуємо на будь-які речі, які нам потрібно зробити. Що для цього потрібен час, і цей час мине, і все буде добре. Наш організм прилаштується, і все буде чудово, як і було до цього.
Аби підготувати свій організм до переведення часу на зимовий, варто дотримуватися декількох простих порад.
Що стосується налаштування себе, то ми можемо починати за тиждень до переводу годинників раніше лягати спати і трошки пізніше вставати. Також можемо налаштовувати на це своїх дітей. Перед тим, як засинати, рекомендується ще пити теплий заспокійливий якийсь чай, може з трав або з лимоном. Якщо є така можливість, можна приймати ванну, якщо є така можливість, не користуватися гаджетами, бо вони і так впливають на гормон сну мелатонін, а якщо це і з приводу і переводу годинників, це буде ще набагато більше впливати, нам буде ще гірше засинати.
Тож побільше пийте очищеної води, гуляйте на свіжому повітрі та вчасно лягайте спати. Такі прості дії допоможуть вашому організму якнайшвидше впоратися зі стресом та адаптуватися до нових змін.
Що стосується погоди, то завтра, 26 жовтня, синоптики обіцяють похмуру погоду для всього Покровського району. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. Стовпчик термометру вдень сягатиме до плюс 17 градусів, а вночі до 8 градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що берете Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора і бережіть себе.